Впізнали цю квітку? Так, це лобулярія, ґрунтопокривна рослина, що має медовий аромат. третього серпня я її добре підрізала, адже регулярне обрізання відцвілих суцвіть продовжує термін цвітіння та стимулює нарощення густої крони. Цвітіння у лобулярії починається із травня місяця і до самих-самих морозів. Шкода обрізати квіти, які ще квітують, але все заради більшої краси. Пройшов місяць, і кущик розрісся ось до таких розмірів. Трішки оголились корінці зверху, тож я вирішила підсипати нового свіженького ґрунту. Поливаю кожен ранок. Кущ зростає в горщику об'ємом два літра. Рослина знаходиться на західній стороні будинку. Яскраве сонечко після чотирнадцятої нуль нуль. А такою красунею вона стала через півтора тижні після того, як я підсипала свіжого ґрунту. Дрібні квіточки густо обсипають весь кущик. І аромат стає. Дану рослинку можна використовувати для кам'яних гірок, але пам'ятайте, що це однорічник, який дуже легко виростити з насіння.